Привіт! Сьогодні з вами виведемо формулу для визначення довжини бісектриси кута. Ми знаємо чудові лінії в трикутнику: це бісектриса, висота, медіана. І ще, ще є такі серединні перпендикуляри, теж чудові лінії. Сьогодні проговоримо про бісектрису. Давайте зобразимо довільний трикутник. Зобразимо довільний трикутник. Так, назвемо його А Б С. А Б С. Проведемо з кута А бісектрису L. Нехай це буде бісектриса кута А. Раз бісектриса, значить, ділить кут на два рівних кути. Позначимо їх для зручності гамма на два. Далі ви зрозумієте, чому так. Гамма на два. Тобто оцей весь кут Б А С це у нас гамма. Ну, а відповідно ці два рівних кусочки між собою будуть гамма на два. Так, позначимо сторони. Цю сторону позначимо за А, цю за Б. Так, А за Б. Все тоді. Давайте знайдемо, виразимо довжину бісектриси через свідомі елементи А, Б і гамма на два. Як нам це зробити? Позначимо оце площа цього трикутника, наприклад, А Б К С один, а цього площа трикутника А К С С два. Тоді площа цього всього трикутника А Б С буде дорівнювати сумі площ С один плюс С два. Давайте це запишемо. Площа трикутника А Б С дорівнює С один плюс С два. Так, записали цей факт. Тепер давайте знайдемо площу трикутника А, А Б С. Да? А Б С. Це що у нас за формулою буде? Площа трикутника А Б С. А Б С це дорівнює одна друга А на Б на синус кута якого? Гамма, так? А на Б на синус кута гамма. Добре, з'ясували це питання. Тепер знайдемо площу С один. Ну, аналогічно, площа трикутника, площа трикутника S, А Б К, тобто С один, буде дорівнювати одна друга А на, уже на L і на синус кута гамма на два. Значить, давайте запишемо одна друга А на L і на синус кута А на L і на синус кута гамма на два.
Так, добре. Ну, по аналогії S два те ж саме. Давайте тут зверху запишемо. S два це одна друга. Що у нас буде? B на L на синус кута гамма. B на L на синус кута гамма на два. Вибачаюсь, гамма на два. Так. Все. І тепер давайте підставимо оці формульні, формульні значення у загальну формулу. Що ми отримаємо? З одного боку, з лівої сторони, у нас буде ця формула. Значить, пишемо одна друга А на Б на синус гамма. А з іншої сторони, з правої сторони, буде сума цих двох сум, так? То у нас виходить, що одна друга А на L на синус гамма на два плюс одна друга B на L на синус гамма на два. Так, далі. Ну, бачимо, що на одну другу можна скоротити і розписати синус гамма за формулою. Пригадуємо формулу тригонометрії з десятого класу. Синус гамма дорівнює два синус гамма на два помножено на косинус гамма на два. Це є формула з десятого класу, відома повинна бути з тригонометрії. Так. Що ми далі пишемо? За цією формулою підставимо замість синус гамма, запишемо два синус гамма на два на косинус гамма на два. Пишемо одна друга помножити на два А на Б на синус гамма на два на косинус гамма на два. Так, це з однієї сторони. А з іншої сторони пишемо дорівнює одна друга А на L на синус гамма на два плюс одна друга B на L на синус гамма на два. Так, тепер на одну другу ми е, тут трошки забули скоротити. Давайте скоротимо на одну, на одну другу. Так, і можна ще скоротити, дивимося на синус гамма на два. Він е, всюди синус гамма на два фігурує в усіх доданках, так, і з правої, і з лівої сторони. Значить, скорочуємо на одну другу, на синус гамма на два. Так, що ми отримаємо? Ми отримаємо з правої сторони два а б, два а б, косинус гамма на два, два а б косинус гамма на два, а з лівої сторони, а з правої сторони ми отримуємо Так, що у нас тут спільного? Б, да? Давайте тоді. Так, почекайте, А на L. Тут не, не А на Б, а А на L. Вибачаюсь, трошки помилився. Так, тепер L виносимо за дужки, а в дужках отримується А плюс Б. Так, А плюс Б. Ну і звідси випливає формула для визначення бісектриси кута за відомими елементами А, Б і гамма на два. Тобто L у нас буде дорівнювати два А Б косинус гамма на два поділити на А плюс Б. Ось це є ключова формула для визначення довжини бісектриси в трикутнику через сторони А, Б і кут гамма між цими сторонами. Є ще інші формули для довжини бісектриси, але я думаю, цього поки що достатньо. З вами була Математика доступно. Всім удачі!